На центральному ринку у Кропивницькому ветеринарна лікарка вибирає кавун на визначення у ньому вмісту нітратів. Каже, роблять це, коли отримують нову партію.
Кавуны у нас с Одессы. Все, что у нас на прилавке, все мы отдаем в лабораторию каждую неделю.
У лабораторії на нітрати перевіряють різні частини кавуна.
Якщо це кавуни, то коло шкіри більш вміст нітратів, по центру вміст нітратів менший. Якщо кавун якісний, його м'якоть повинна бути однорідного кольору, тут не повинно бути прожилок. Дивіться, якщо вона не така хрумка, а вона такими білими прожилками. Це вказує на те, що там може бути більший вміст нітратів.
Для дослідження беруть 10 грамів потертого кавуна.
В кавуні має бути в нормі до 60 мг на кілограм. Ми отримали результат 10,2 мг на кілограм.
Допустима норма йде за один раз, скільки можна з'їсти. Ми ж не можемо з'їсти зеленого луку кілограма 3-4 за один раз. Тому дозволена норма там буде вище 2000. Той же кавун або інші другі ягідні соковиті продукти, їх ми можемо з'їсти, естественно, більше, ніж зеленого луку. Тому там є норма нижча. Ваш продукт пройшов випробування. В нормі нітрати ваші, так що можете ставити цінник і торгувати.
Мгм. Покупцы обязательно пытают, потому что основном дети все интересуются.
Валентина Карась говорить, ранні кавуни не купує.
Знаємо, що таке нітрати, але якби осінь, коли вже повністю врожай, а не ранній, то ми так думаємо, що вони повинні бути без нітратів. Навірно, буду питати сертифікати.
На наявність нітратів кавун, куплений на цьому ринку, вирішила перевірити представниця екологічної організації «Флора» Анастасія Скіба. Каже, роблять це щороку у сезон кавунів. Перевіряють за допомогою нітрат-тестеру. У шкірці прилад показує вміст нітратів 630 мг на кілограм. Це перевищення в 10 разів.
Перевіримо м'якість на вміст нітратів. Встромляємо апарат. У м'якоті теж вміст нітратів більше норми, майже в 10 разів, при нормі 60 мг на кілограм. Ми перевіряли за допомогою сертифікованого приладу, це Green Test. Мені здається, що зараз мала кількість кавунів через те, що регіони, які їх зазвичай постачають, наразі окуповані. Тому, щоб пришвидшити та не втрачати кількість цих ягод, Виробники, ті, хто постачає ці кавуни, вони так прискорюють зріст. Варто знати, що на одному полі можуть рости кавуни з різним вмістом нітратів.
Через перевищену норму нітратів з початку року на Кіровоградщині не допустили до продажу 100 кілограмів кавунів, каже речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Нітрати – це спеціальні речовини, реагенти, які містяться як у добривах, які застосовуються для внесення на поля, для вирощення тих самих овочів, фруктів, так і в певній кількості вони присутні в природньому середовищі.
Пояснює, чим небезпечні нітрати для організму людини.
Якщо ми говоримо про одноразове споживання великої кількості продукту з великою кількістю нітратів, то вплив, в принципі, може бути незначним. Набагато серйозніше, складніше і небезпечніше – це накопичення в організмі людини нітратів. Найнебезпечніше захворювання, яке може бути викликане, це метгемоглобінемія, так зване кисневе голодування. І надзвичайно небезпечне це є захворювання для діток віком до 3 років, викликати захворювання шлункового тракту, судинну систему і також дихальні органи.
Каже, за цей сезон до Держпродспоживслужби не надходило скарг від жителів на нітратні кавуни або отруєння ними. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.